Самочки моїх бойних, які війшли в плем'я. Кілька ще штук лишніх є тут. Така риженька ряба, чорна там вона, та чорна вже літає суперова раба. Така білокрила, там та риженька ще молоде. Синенька лишня і там шоколадна. А практично ці всі вже всі остаються. Так, кілька штучок лишніх такі лиш. Лю-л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 ю. Лю-лю-лю-лю-лю-лю. Так. Це всі самочки ми розділили самців і самок. У нас всі голуби, що статні, що бойні, всі сидять окремо. Самців не треба нам тих яйцекладок на зиму, не треба нам, хай одихають голуби до весни. Все. Тут цього лишнє, вільне, молоде. Там темно-синя, вон то самочка теж молода лишня, та чорна вон доходить без чуба. Теж та на крилі дуже хорошо літає. Вийшла навіть від тої сіро-мраморної напроти неї. Чорно-мраморний, правильно кажуть, такий жовто-мраморний самець. Там вона, самці гарні теж по неї йдуть. Це стара самка. Рижомраморна дуже крепко літає. Оця самочка дуже сильно літала, так до більше 5 годин. Ці дві самки відлітали сильно. Ця то практично в мене вони всі ті, що вони в племені остаються, то вони всі відлітали сильно. Всі на крилі, всі летять сильно. Що білі, що ці. Там незалежно від масті вони, я гонив їх всіх. І голуби всі летючі. Ну, я люблю голуби, які летять з тривалим польотом. Там вже там по масті підбираю собі, що те, що мені подобається. Щось буде лишнє, щось лишиться. Так.
Все самочки.